Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На півострові лунає повітряна тривога. Вибухи чути у селищі Новоозерне, а також у Севастополі. У тимчасово окупованому Криму щодень то бавовна. Над селищем Новоозерне працює ППО, повідомляють російські телеграм-канали. На півострові повітряна тривога. Над селищем Новоозерне за 30 кілометрів від Євпаторії працює протиповітряна оборона. Як пишуть очевидці, атака була успішна. Детонація чогось великого та стратегічно важливого. Ну що ж, знову не так і не там покурили. Ай-яй-яй. Також повідомляється, що у Севастополі теж чути вибухи, у якому саме районі невідомо. Нагадаємо, протягом 2 тижнів в окупованому Криму було зафіксовано 27 хлопків на різних військових об'єктах ЗСРФ. Внаслідок диверсій та вибухів було знищено склади з боєприпасами, а також десятки одиниць бойової авіації ВКС Росії. Британська розвідка стверджувала, що серія вибухів у Криму вдарила по можливостях бойової авіації Чорноморського флоту, який дислокувався на півострові. Тим часом українські партизани та внутрішній розкол продовжують становити загрозу російському контролю над окупованими територіями. Російські загарбники навряд чи зможуть провести псевдореферендуми 11 вересня через розкол в окупаційних адміністраціях та дії українських партизанів. Про це йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. Як зазначають в ICW, всі зібрані дані свідчать про те, що російська влада прагне створити видимість місцевої підтримки перед проведенням референдумів, але стикається з постійними невдачами, через які доводиться відкладати спроби анексії. Для пропагандистської картинки загарбники ведуть адміністративну підготовку до референдумів, створюючи виборчі штаби, а також формуючи списки виборців і комісії. Але українські партизани та внутрішній розкол продовжують становити загрозу російському контролю над окупованими територіями. Аналітики ICW також зазначають, що російські війська продовжували передислоковувати військову техніку з Криму до Росії, ймовірно реагуючи на українські удари по російських тилових районах на півострові. Також російські війська зміцнюють протиповітряну оборону в Криму, щоб протистояти українським ударам, оскільки нинішня російська протиповітряна оборона неефективна проти українських безпілотних літальних апаратів БПЛА. Ключові висновки аналітиків інституту. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ заявило, що елементи Запорізької атомної електростанції ЗАЕС відновили підключення до енергомереж України 26 серпня. Російські війська здійснили обмежені наземні атаки на північний захід від Ізюма, на північний схід і південь від Бахмута і на північно-західні околиці міста Донецьк. Українські сили продовжували обстрілювати російські наземні лінії зв'язку і військову інфраструктуру в Херсонській області, що забезпечують операції на західному березі Дніпра. У регіонах Російської Федерації продовжено донабір в так звані добровольчі батальйони, які продовжують відправляти в Україну. Нагадаємо, з'явилася інформація, що сам Аксьонов і спікер Держдуми півострова Володимир Константинов втекли з Криму у ніч на 17 серпня. Для цього навіть перекрили Кримський міст. Українські спецслужби зазначили, що мають інформацію не лише про втечу, а й про місце перебування злочинців.
Крім цього, джерела 24 каналу у розвідці розповіли, що окупаційні лідери також вивезли свої сім'ї. Підлеглі прем'єра всю ніч знищували документи. Наразі родини політиків перебувають у Ростові, де оселилися в одному з готелів, активно заливають страх у місцевих ресторанах і святкують власне рятування. Про повернення до півострова наразі не мовиться, розповіли наші джерела. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.